Скажу так, будучи головнокомандувачем, мені не хочеться е, признаватися в якихось там слабкостях, але знову ж таки повторюся, я людина. Один раз я плакав, коли мама шукала свого сина. А він був пілотом вертольота і літав в Маріуполь. Ще на той момент, поки я з нею переписувався, у мене була надія. І в один момент мені вже доповіли про те, що, на жаль, ну, він загинув, його немає. І я вимушений був прояснити цю ситуацію, тому що мама прислала мені смс його. Тобто він перед вильотом написав смс про те, що він патріот, що навіть <clears throat> як його не стане, ну, щоб він хоче, щоб знали, що він, ну, нормальна людина. І коли я намагався з мамою <clears throat> якось це питання з обсудити, ну, мене сил не хватило.